А Financial Times заявляє, що ЄС нібито розглядає знову можливість відновлення закупівель російського газу. Друзі, відразу хочу сказати, якщо це відбудеться, то всі принципи, всі цінності Європейського Союзу можна перекреслити і забути. Всі резолюції, всі рішення ПАРЄ, Євросоюзу, санкції і так далі можна забути. Якщо ЄС буде продовжувати фінансувати Росію через закупівлі газу і нафти, це фактично продовження війни, яка може розповсюдитись далі через Білорусію на територію Польщі, через Росію і Білорусію на Балтійські країни. Все це абсолютна загроза. Тому можливості фінансової Росії до самовідновлення треба зменшувати. Треба припинити повністю торгівлю з Росією, треба повністю заборонити купувати в неї нафту, газ і будь-які інші метали. Треба вчитись обходитись без Росії. Будь-яке відновлення фінансування Росії, будь-яка торгівля з Росією – це фінансування смертей в Україні, це фінансування знищення України. Цього допускати не можна.